Stoppa. Stoppa.
Бонжур, сімейко!
Гру, ти вдома!
Одну хвилинку. Є два дівчинки, є дружина. А де дівся Ле новенький?
Ось він.
О, мій бомбончик! Я знаю, ти любиш свого тата. Аляр, скажи, тата, тата.
Звичайно ж, він тебе любить, але чогось ніколи цього не показує. Навіть мовою тіла. <laughs> Так, Гру-молодший, правда?
Гру, є нагальна розмова. Ваша сім'я у небезпеці.
Що?
Максим Легат утік з в'язниці.
Ю, я тобі помщуся!
Ми їдемо у схованку.
Тут навіть автомат є! Я люблю це місце!
Oh là là. Luca.
Найважливіша складова операціон – це передбачити лепотенційні загрози. Транквілізатор! No! Що?
No.
Чужинці!
Wasabi burrito.
Дякую, Роне.
Fire in the ball!